Доброго вечора, ми з України. Мене звати Ольга. Дай води, будь ласка, будь ласка. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Так. Тут мене просили подивитися. Якщо невірно наголос, ви виправляйте, народ. Рубанівка, Херсонська область, Лівобережжя. Давайте подивимось, коли відбудеться деокупація. Рубанівка. Херсонська область, Лівобережжя. Коли буде відбудеться ймовірність деокупації? 2023 рік, березень чи квітень. Так, березень, тут ще временная власть. Давайте беремо уточнення. Тайна. Так. Закрита інформація. Ну, підтримка надходить в квітні. Так. Сейчас. Так, давайте три головні події в березні. Квітні. Три головні події. І в травні. Саме головні три події, що там буде відбуватися. Так. Ну, дивіться так. Полегше має бути в квітні. Квітні. В березні напруга, в березні там іде у вас все одно, там іде стички, там таке ощущение, як будто бій іде. Тут у вас не падає карта війни, прям така чітка, але тут падає карта боротьби, постійної боротьби.
В березні, в квітні дуже, дуже обережно з зрадниками, які дуже вам улибаються, да? Мило, мило, єхидно. Вот. Ну, я думаю, квітень місяць. Травень, то тут в травні тут должно бути все добре. В травні. В травні. Ну, поки що так. Березень місяць я не можу, ну, не бачу. Березень місяць не бачу. Квітень, травень, отак от. На сьогоднішній день так. Бережіть себе.
Я цветок.